Все частіше й частіше приходять схвалення гуманітарних паролей після того, як люди додають якісь певні докази або запрошують пришвидшення розгляду. Хто я така, щоб з вами не поділитися ще однією інструкцією для пришвидшення розгляду вашого кейсу? Тому дивіться уважно далі.
Вчора я отримала ось такий от коментар під одним з моїх відеоінструкцій і подумала, що чому б не записати вам ще одне. Це вже четверте відео на тему, як пришвидшити розгляд кейсу. І хочу сказати, що кожне з них дійсно допомагає і це дійсно працює, а особливо, якщо використовувати два, а то й три способи. Тому заходимо в наш кабінет, натискаємо в My Account, і там у нас з'являється така кнопочка Inbox. Натискаємо на неї і обираємо, яку форму нам необхідно пришвидшити. Після чого обираємо свою проблему, обираємо перший варіант. Далі нас запитують, чи додали ми докази до вашого кейсу. Про докази є окреме відео, перегляньте його, будь ласка. Далі обираємо причину, чому ми просимо пришвидшення розгляду кейсу, і для українців по ю фор ю будуть актуальні дві. Перше – це серйозні фінансові втрати, і якщо немає дозволу, то відповідно вона підходить. І друга – це така серйозна гуманітарна причина. Далі необхідно ввести зіп-код, ваш номер телефону для того, щоб офіс міг зв'язатися, якщо буде якесь питання. І обираємо так в графі, чи хочете отримувати повідомлення, і натискаємо «Надіслати». Також зверніть увагу, що форма є формою, але докази є надзвичайно важливими. Вам потрібно дуже гарно все зіставити та описати.
Також нагадую, що на каналі вже є декілька відеоінструкцій також на тему пришвидшення розгляду кейсу, як додати докази, які саме докази можна додати. Багато-багато корисного на цьому каналі ви можете знайти. Є також інструкції по тому, як заповнити ReParole, T P S і таке інше. І там по ReParole трошечки інструкція змінилась, тому я на днях її обов'язково перезапишу. Нагадую також, що зі мною ви можете отримати візу в США для ваших рідних чи для себе. Під цим відео я залишаю посилання також на свій інстаграм. І якщо у вас будуть якісь питання, залишайте їх в коментарях, я буду вам на них відповідати. І також, заповнивши усі ці форми, усі можливі пришвидшення і таке інше, ви маєте ще право на лист до конгресмена чи омбудсмена. Це заповнюється така спеціальна форма. І я знаю людей, яким це дійсно допомогло, тому, будь ласка, пробуйте все, що тільки можна. Рада старатись для вас і буду вдячна за ваші коментарі та лайки.